Будильник війни пробудив живих і мертвих, звірів і комах, птахів і вулиці. Ставало холодно. Хто поділиться коциком? Чи пустить до себе у спальник? Коли мене запитають, що таке війна, я без роздуму відповім: імена.
Власне, вітаю, друзі. Ми зараз перебуваємо перед початком відкриття виставки Максима Кривцова. І сьогодні ми очікуємо дуже багато людей, які прийдуть сюди і таким чином покажуть свою увагу і висловлять свою повагу до творчості дійсно непересічного поета, цікавої людини і мужнього воїна. Картини, які висять на цих стінах, вони охоплюють фактично десятиріччя його життя. Це і позиції, це і артефакти з позицій, на яких він був вперше, де він вперше отримував свій бойовий досвід. І це артефакти, які відображають його як військового впродовж цих років, які відображають його як людину, як громадянина впродовж цих років. І надзвичайно теплим моментом є саме стенд, який присвячений не творчості Максима, а який присвячений творчості його друзів, його учнів і людей, які його оточували. Власне, на нашу думку, на думку команди, я візьму на себе відповідальність сказати від усіх, ми вважаємо, що ось такий теплий і живий формат не тільки подачі творчості авторів, які загинули за Україну, але і спосіб об'єднання довкола цієї теми, він є дуже цінним сам по собі. Тому що це один із дуже хороших прикладів, як можна проявляти пам'ять, як можна любити людину, яку вже немає, як можна любити її творчість, як можна заражати всіх довкола цією любов'ю. Я дуже сподіваюся, що Максим не стане винятком, і слідом за меморіалізацією його доробку буде цей досвід поширюватися і на меморіалізацію доробку інших, кого вже немає з нами. А таких людей, на жаль, більше 45. Я щиро рада буду вітати людей, які прийдуть сьогодні і які понесуть з цього заходу частинку Максимової любові і, можливо, візьмуть з собою один залізний такий уявний патрон для того, щоб нести це далі і для того, щоб мати можливість бити цим по ворогу, аби ні в кого більше не було мовчання на хамське питання росіян: а де ж ваші поети, а де ж ваші класики, а де ж ваші культурні діячі? Ось вони. І ми несемо їхнє залізне зерня пам'яті.
Моя історія Максима Кривцова в Музеї літератури почалася, очевидно, на другий-третій день після його загибелі, коли Оленка Герасим'юк, поетка, прибігла в музей і принесла прапор 14-го року, на якому був підпис Максима Далі. Це був прапор правого сектора, він у нас зараз знаходиться в експозиції. І вибачалася, що не може принести музею книгу, хоча розуміла, що музей її має мати. Але її вже мати було неможливо, тому що в день Максимової загибелі книгу розкупили до вечора. І тоді вона звернулася через інтернет до друзів, що музей літератури має мати книжку Кривцова. І через кілька днів прийшов молодий чоловік Дмитро Шаргородський, програміст, який власну книгу приніс у музей. Себто він сказав, що саме в музеї їй треба бути, а собі він десь здобуде іншу чи скачає. І потім у нас з моєю колегою Альоною Артюх почалися з'являтися думки про те, що ми могли б зробити виставку в музеї літератури. Судячи з тих фотографій, які з'являлися в пресі, з тої виставки, яка була в сквоті, ми подумали, що наш простір міг би бути дуже добрим місцем для того, щоб пошанувати пам'ять Максима, для того, щоб зібрати його друзів, для того, щоб представити його тексти, його дивовижні фотографії, бо він був неймовірно талановитою людиною в багатьох сферах. І саме на цій виставці нам вдалося завдяки допомозі друзів Максима, зокрема фонду імені Максима Кривцова, а також видавництву «Наш формат». І, звісно ж, трошки нашим фондам, які на сьогодні є аж не такі багаті матеріалами про Кривцова, але спасибі вони є. Ми, власне, от зробили цю виставку, на якій зараз перебуваємо.
Я, на жаль, не була знайома з Максимом особисто і дізналася про нього як про дуже глибокого поета вже по його смерті із допису української режисерки Ірини Цілик, яка сповістила про це на своїй фейсбук-сторінці і написала, що загинув наставник її сина, назвала його прізвище. Я якраз збиралася влітку відправляти свого малого на строкаті єноти на цей табір, і тому якось мені це Було особливо близько і щемко, тому що я би хотіла, щоб моя дитина росла серед таких людей, яким був Максим Кривцов. І коли я почала далі знайомитися з його текстами і читати дописи його друзів, ну, я зрозуміла, наскільки це світла, чиста людина. А коли побачила інформацію про те, що він фотографував, ще був військовим фотографом, ну, якось ця думка про виставку моментально зринула в голові, і мені здалося це дуже доречним зробити саме в музеї, в нашому літературі, позаяк Максим був і поетом теж. І я дуже рада, що нам вдалася ця виставка, над нею працювалося дуже легко, що цікаво і несподівано. Якісь ідеї виникали дуже спонтанно, і вони, як виявилося, були вдалі. Часто, ну, якось так видавалося, що занадто ці ідеї божевільні для того, щоб їх реалізувати, але зрештою воно все саме собою складалося, і виставка зробила себе сама, по суті. Я хочу подякувати друзям Максима, тому що без них ця виставка би не відбулася. Вони пішли нам на зустріч, і батьки Максима теж підтримали цю ідею. І з ними ми, власне, спільно робили цю виставку, зокрема з майбутнім директором фонду імені Максима Кривцова Ганною Морозовою, яка, ну, своїми руками нам буквально допомагала. Мені здається, що та шалена цікавість до Максима зараз не в останню чергу завдяки його друзям, які роблять максимально для того, щоб його не забували. І щоб його ім'я звучало і увійшло, ну, в історію і літератури, і в історію нашої країни, як воїна, зрештою. І я вдячна своїй колезі Павлині Олександрівні Дунай, з якою ми якось так дуже тісно співпрацювали, і ця співпраця була дуже теплою. І сподіваюся, що відвідувачі відчуються на цій виставці.
Ну, я запрошую вас всіх відвідати виставку в честь Максима Далі Кривцова. От ця виставка буде дуже цінною для людей, які поважають слово, які цінують фотографію, які розуміють ціну нашій майбутній перемозі і вклад наших військових в неї. Виставка буде тривати до літа, плануємо проводити на вихідних або в залежності від зайнятості дат будуть проводитися різні читання, зустрічі, тому слідкуйте за анонсами, приходьте. Ми зробимо все можливе, щоб Максим жив посеред нас.